Вітаю! Ми запитали в чата G P T, якщо супергерої були кондиціонерами, і що з цього вийшло. Справжній Бетмен серед кондиціонерів — це Tosot Naomi Black Mysterious. Чорний з інвертором Wi-Fi, потужний та трохи таємничий. Cooper Hunter Veritas – справжній Халк серед компактів. І тому неймовірно потужний, як зелений велетень. Він захищає ваш комфорт у будь-яку погоду. Iron Man серед кондиціонерів — це T C L Fresh In. Твоя нова залізна людина має сучасний інтерфейс, як персональний Джарвіс, має професіональний інвертор. Флеш. Кондиціонер Ariston ALYS. Блискавичний запуск, управління через додаток. Працює навіть при мінус п'ятнадцяти. Швидкість і комфорт, яку ви будете відчувати миттєво. Чудо жінка. Кондиціонер Cooper Hunter Vital Inverter. Cooper Hunter Vital Inverter потужна та граційна із Wi-Fi іонізацією. Здатна створити ідеальний комфорт в будь-який кліматичний виклик. Я не знаю, згодні ви з чатом G P T чи ні, але всі ці кондиціонери ви можете придбати у нас на сайті. Обирай свого супергероя, поки літо не скінчилось.